Звісно, що передпосилок для невеликого зростання їх предостатньо. На жаль, на сьогодні знов-таки вони обумовлені численними атаками на енергетичну систему. Ми всі розуміємо, що перехід на різні альтернативні джерела енергії, він е, спричинятиме е, додаткові витрати бізнесу на їхнє застосування таких джерел енергії. Тому це, звісно, буде сказуватись і на ціні продукції кінцевої, на різних ресурсах. Звісно, що це все сказується і на населенні, на, на всьому. Тому, в принципі, на сьогодні казати про те, що там буде ну, надмірне якесь зростання, не варто. На різні категорії товарів, звісно, буде певне підвищення. Це не приховують представники бізнесу, що вони змушені на сьогодні е, піднімати ціни, але не варто очікувати, що буде надмірне зростання цін. Бізнес проявляє певну адаптивність до цих умов, він вміє пристосовуватись, він у відповідь на попит на продукцію, яку він виробляє, знову ж таки намагається якось вижити і застосовує альтернативні джерела для того, щоб розвиватися, далі працювати. Але є більш суттєві такі фактори впливу – це нестача людських ресурсів, що на сьогодні дуже актуальним, і для нових бізнес-проєктів на сьогодні багато хто з підприємців, хто на сьогодні в територіальних громадах активно розвивається, працюють і співпрацюють з нашими інститутами, наш інститут, інші інститути Академії наук України. Ми змушені констатувати той факт, що під численну кількість інвестиційних проєктів, на жаль, нема достатньої кількості працівників. Є певне сподівання на трудових мігрантів і ще на інші умови, але варто все ж таки брати до уваги, що для найманих працівників варто створювати належні умови, кращі умови по оплаті праці, по рівню доходів. І знов-таки для невеликих інвестиційних проєктів, для е, приватного малого бізнесу варто все ж таки подивитись на податкові перспективи, які на сьогодні, на жаль, не найкращі. Те, що у нас обіцяє національна стратегія доходів, на жаль, це також додатковий виклик, коли е, малий бізнес все ж таки побоїться і очікує е, підвищень ставок і підвищення ставок П Д В, який, в принципі, є на сьогодні неефективним податком через значну, значний обсяг відшкодувань, які, в принципі, витягуються із бюджету. Тому цей податок є дуже неефективним. Тому такі ризики, вважаю, на сьогодні є одним із суттєвих.